Вітаю вас, ви знову в студії другого телеканалу. Це програма «Об'єктив». Я вам нагадую, що ми говоримо про хід антитерористичної операції. В мене в гостях є Олег Кокушинський, Ігор Приставський та Олег Фецяк. І зараз ми повернемося до думки пана Кокушинського. Пане Олеже, продовжуйте свою думку. І ще до, в мене буде наступне запитання до вас. Чи справді можна вирішити питання на Буремному Сході не силовим варіантом, без зброї? І якщо ви можете назвати приклади на приклади, які, якщо такий варіант вже відбувався в якихось країнах, то, будь ласка, назвіть нам приклади і як ви бачите, як це насправді можливо.
Дякую. Ну, ще я хотів е, додати, власне, до нашої е, обговорення от, е, ключового питання нашої перспективи відносин з Європейським Союзом і з країнами Європи, що, е, перш за все, ми маємо враховувати, що безпека, е, по-перше, європейців має бути посилюватись. Можливо, вперше за ці всі роки постає питання, щоб певною мірою матеріалізувати ті гарантії, відповідно до п'ятої статті, яка, яка, як відомо, надає допомогу в випадку нападу на країну, це відома п'ятдесят перша стаття. То цікаво згадати ту статтю Організації Об'єднаних Націй, яка дає право, визнає право країни на оборону одної країни, декілька країн. Але цікаво, що вперше Росія застосувала саме втручання в події, можливе втручання в події, в тому числі на Сході і півдні України, саме як захистом, обороною. Питання, кого від кого. Але ми мусимо також пам'ятати, що були певною мірою застосовані певні законодавства, які Росія взяла на себе право допомагати і захищати своїх співвітчизників, ті, хто розмовляє російською мовою, йдеться власне про утворення російського міра, який стає таким чинником певної нестабільності і загрози. Не випадково країни вже Балтії, і не тільки Балтії, а навіть в Швеції і в Фінляндії постало питання щодо наближення, обговорення, дебатів, залежно від ситуації, між іншим, саме в Україні, наближення до альянсу і можливого вступу, незважаючи на досить тривалі і досить поглиблені відносини, перш за все, економічні з Російською Федерацією. Хотілося б ще наголосити на тому, що сьогодні, можливо, українці в певній мірі є більш європейцями, як вважає Бернар Леві, французький філософ, чим самі європейці, тому що готові відстоювати можливість, ідеали і принципи європейські цінності, навіть покладаючи своє життя за ці ідеї. І тому це дуже важливо те, що українці на передньому фронті цієї боротьби, і що, власне, в Україні ми захищаємо не тільки Україну, не тільки ті країни, які разом з нами є, належать до певного простору, де сьогодні є нестабільні певні відносини, недостатньо демократичні, але і до того, до, перш за все, до Європи. І тут є необхідність європейців і завдання також спільно виступити і допомогти. Це от ви згадали про деякі приклади, пов'язані з мирним, мирним вирішенням проблем. От саме НАТО була створена з такою метою – вирішувати проблеми і військові питання, конфлікти тільки мирним шляхом. Це перша стаття. Цікава і друга стаття, яка починає працювати сьогодні, вона торкається того, щоб протистояти економічному монополізму. Ще на початку дев'яностих років президент Польщі Валенса пропонував створення енергонато. Тобто НАТО – це власна концентрація об'єднання зусиль для вирішення кризи, але з метою подолання її демократичними, не військовими засобами. Тобто це є вже і, е, зрозуміло, сам процес розширення НАТО, він пов'язаний, перш за все, з тим, щоб поширити е, сферу і зону стабільності. Йшлося, якщо ми пам'ятаємо початку п'ятдесятих років, йшлося перш за все про Туреччину і Грецію, які, між якими протягом багатьох років і після була е, нестабільність і відносини майже на межі військових. І їм вдалося до сьогоднішнього дня утримати їх не тільки від цих військових зазіхань, але в п'ятдесят четвертому році таке ж питання виникло стосовно Німеччини, яка виходила від зон окупації, яка залишалась наодинці. І тому та Федеративна Республіка Німеччина, яка була поза межами, опинялась цих європейських інституцій, її майбутнє могло або повторювати той шлях, яким йшла Німеччина після Першої світової війни, або стати новою, новою державою. І залучення її до Західного Союзу в п'ятдесят четвертому році, а в п'ятдесят п'ятому прийняття Німеччини, між іншим, без референдумів. Саме за політичних методів вирішення проблем не військовим шляхом. Важливо, що в Конституції було навіть заборонено мати військових за кордоном, обмежені військові сили. І цікаво, що нове от питання, яке сприяло тому, щоб німці вже інакше дивились на проблеми вирішення не військові, не через силу, були пов'язані саме з процесом денацифікації, з процесом демілітаризації, яке торкалось, перш за все, мислення і певною мірою менталітету самих німців. Цікаво, що ми, проводячи різні так звані військові гри серед старшокласників сьогодні, запрошуємо часто і наших німецьких партнерів, військового аташе Німеччини, які нещодавно ми проводили рік тому е, таку, таку гру в Бердичеві, був певною мірою здивований, коли побачив, що наші, наша молодь вчиться тренуватись на стрільбищі, використовуючи зброю. Він сказав, що це неможливо в Німеччині. Я сам був в шістдесят ті події в Чехословаччині в шістдесят восьмому році на кордоні з Німеччиною. Я пам'ятаю, що саме, на жаль, залучення цієї Німецької Демократичної Республіки цих військових створило певний прецедент, коли ящик Пандори, який внутрі, можливо, був, він певною мірою був відкритий. І німці поверталися з Чехословаччини, де були досить жорсткі в, в відносинах з населенням, поверталися як переможці. Тому от розуміння того, що європейці, які постійно воювали, і е, із величезної кількості вільних було майже п'ятнадцять тисяч за п'ять тисяч років, саме двісті мільйонів загинувших, це більшість як війн, які відбувалися в Європі, які були ініційовані. Тому намагання Європи, на відміну певною мірою від Сполучених Штатів, менталітет, який дещо інший, які не мали цих війн, крім громадянської на своїй території, і, ну, і крім частково Першої і Другої світової війни не брали, ну і далі В'єтнамська і інші, але воювали за іншими територіями. Вони, можливо, дещо інакше дивляться на застосування сили. От, власне, ота проблема сили, вона є певною мірою ключовою в відносинах в формуванні сьогодні нового порядку. Тому НАТО, от унікальна інституція, є саме тому, що це спроба створити іншу культуру безпеки без застосування сили. От завдяки тому, що всі учасники системи колективної безпеки дозволяє впливати і вирішувати внутрішніми засобами всі ці відносини, а також виховувати те, що е, представники країн НАТО, а сьогодні, між іншим, вісімдесят три країни є партнерами НАТО в, в різних форматах, це і країни во всіх регіонах. І те, що НАТО намагається допомагати саме вирішенні цих різних е, проблем, пов'язаних з надзвичайними ситуаціями, наприклад, за дві години допомогти пакистанцям після землетрусу, або навіть Катріні. Цікаво, що НАТО, яка створена була саме європейцями, і для того, щоб де Сполучені Штати мали допомогти європейцям захиститись від Радянського Союзу, перший і єдиний раз прийняття п'ятої статті трапився в випадку, коли терористичний напад відбувся саме проти Сполучених Штатів. Це ще один з таких парадоксів. Тобто і тоді саме європейці запропонували певною мірою залучення до цих речей. Тому от і навіть те, що відбувається в Афганістані, пов'язано з тим, що всі військові підрозділи і застосування військової сили підпорядкуються тільки національним командуванням. Немає такої спільної армії, немає військових баз НАТО. І це є також феномен. Тому сапог НАТО, як свій час Янукович задекларував, не буде стояти на кордоні між Росією І Україною, це свідчить про те, що якщо ви вступаєте в той альянс або в Європейський Союз, ви самі стаєте тим сапогом, і це тільки від вас має залежати безпека кордонів. Проблема виявилася іншою, що у нас, на жаль, на кордонах не стояло зовсім ніяких військ. І в Україні всі війська знаходились на західному кордоні, і навіть в Криму. Всі, всі спроби якимсь чином, навіть навчання, от Ющенко намагався проводити, вони були зустрічені представниками тих же партії регіонів, іншими, як виклик Росії, як можна подумати було, що наші брати можуть застосувати зброю, навіть думки про це ми не допускали.
До пана Приставського запитання. Чи, на вашу думку, можливо все-таки мирне вирішення проблеми і чи, можливо, нам потрібно тепер переглядати закони, в тому числі, які стосуються Збройних сил України?
Військовий конфлікт між Україною і Росією міг бути тільки на початковій стадії, коли була фактично перехід влади, була фактично дезорганізація абсолютно всіх силових структур. Це міг, і тоді Росія мала певні шанси. Після того, коли Україна переглянула, почала творити нові структури, знайшла підтримку міжнародних спільнот, в першу чергу і ООН, і Ради безпеки, і Європейського Союзу, і в першу чергу навіть НАТО, Росія втратила цей шанс, темп, і лишається в нас тільки один варіант – це мирні врегулювання питання і в перспективі, я вірю, мирне виведення російських військ з території України, в першу чергу, і Криму також.
Я вам дякую. Пане Фецяк, до вас теж запитання, чи потрібно нам переглядати законодавство?
Е, знаєте, дивлячись на всі попередні, як мінімум, чотири роки, от, зміни і законодавства, і нашої стратегії, оборонної, військової, таке враження, що справді попередня влада все робила для того, щоб, як кажуть, Україна була захоплена. Тому що, починаючи від внесення змін в закон про засади зовнішньої і внутрішньої політики, де фактично визнавалося якийсь такий поза, можливість позаблокового статусу України, для цього ніяке фактично підкріплення не йшло практичне, тобто на армію, армія скорочує, армія фактично роззброювалася, не виділялися відповідні кошти, то, власне, ну, іншого десь і не могло бути. Хоча, може, десь ще були ілюзії, але вони розтанули якраз з оцею агресією, відкритою, я думаю, вже всім зрозумілою сусідньої країни, як всі багато думали наших мешканців, дружньої нам країни.
Недавна заява прем'єр-міністра Російської Федерації, який сказав фактично, що Росія нічим, ніщо не гарантувала Україні і ніколи не гарантувала. Тобто тут і про Будапештський меморандум, і взагалі угоди двосторонні, великий договір між Україною і Росією дев'яносто сьомого року, і ці угоди по Чорноморському флоту. Це ще раз говорить, власне, точніше підтверджує. Тобто військові експерти нормальні, як кажуть, і не тільки розуміли, що Росія і так гарантувати нічого не збирається. Але чомусь це йшло полювання, значна частина суспільства, яка сидить так званий на російській інформаційній голці, думала, що це все по-іншому. З'ясувалося, що справді Росія і не збиралася нічого гарантувати, і тому якраз і виникає питання, а яким чином Україна може гарантувати свою безпеку? І тут вже було наведено справді нам аргументи, що нам зараз приходиться створювати на ходу Збройні сили. Фактично залучати багато ще не, необстріляних людей, які, які фактично приходиться воювати з найманцями, які пройшли вже не одну військову, військові дії. І тому самим, самим це гарантувати, знову ж ми повертаємося до цього, майже неможливо. Приклади, знаєте, часто наводять, якщо НАТО згадують, отут згадували мої колеги про приклади справді мирного врегулювання конфліктів. А нам часто наші, скажімо, політ, якісь політичні опоненти всередині України, певні політичні сили чи зовнішні, ці ж е, Росія і деякі інші країни говорять, завжди нам аргумент наводять Югославію. Бомбування Югославії вирішено питання е, нібито таким жорстким, немирним шляхом, коли гинули цивільне населення. Але якщо так рахувати, коли населення цивільне в Югославії більше загинуло? Під час бомбардувань чи під час етнічних чисток, які здійснила попередня влада на чолі з Слободаном Мілошевичем? І якщо було вирішення питань, ішло точкові удари, скажімо, по певних об'єктах, безумовно, що йшлося по військових об'єктах і попадало і цивільне, тому що це однозначно в війні часто це такі, такі речі трапляються, як би ми не хотіли цього, то фактично таким чином приходилося заспокоювати ті амбіції Мілошевича, тому що на інші контакти він не йшов. І коли зараз ми говоримо про справді, чи нам пропонують інші країни якісь мирні шляхи, самі ж фактично ведучи воєнні дії неприкриті, то це навіть дивно і смішно чути, тому що Домовлятися можна з тими партнерами, якісь мирні переговори, які готові на це йти. Чи готові наші фактично зараз найближчі сусіди, агресивні, вони йти на такі, скажімо, якісь мирне вирішення питань? Чесно відповідаючи, не готові. І тому тільки справді Україна може вирішувати своє, кажуть, майбутнє, безпечне майбутнє, в тому числі ми завжди кажемо створення армії, але створення Збройних сил, чесно говорячи, самостійно нам також буде фактично неможливо, тому що є питання і навчання, є питання новітнього озброєння. Це дуже серйозні питання, які можуть сказати більше військові експерти. Але хто хоч трошки в цьому, як кажуть, хоче це розуміти, то розуміє, що якраз без допомоги зовнішньої, а зовнішньої якої в першу чергу, тих партнерів, які з нами зараз подають руки допомоги і готові вирішити ті питання. Тому що, я думаю, от ми говорили про Європейський парламент, я думаю, що всі, і європейці в тому числі, бажають, щоб на їхніх і кордонах, і сусідах не, іш, не йшлося, не йшли воєнні дії. І тому що я думаю, що оце, як кажуть, котел цих європейського парламенту із часом приведе до того, все-таки е, спиниться на тому, що питання треба вирішувати безпеки комплексно, не за, не зациклюватися тільки на своїх питаннях. І справді, як говорив пан Олег Кокушинський, е, якщо ти не будеш готуватися, ну це зрештою він говорив, але ми тут знаємо знамениту такий вислів, не готуєшся до війни, то ніколи ти і миру не отримаєш.
Дякую вам, пане Олеже. І зараз ми спробуємо спрогнозувати, доки на Буремному Сході буде тривати неспокій. Пане Олеже, до вас запитання, ваші прогнози. Скільки потрібно часу на проведення антитерористичної операції, чи все ж таки мирних переговорів, аби заспокоїти Схід, заспокоїти сепаратистів, заспокоїти бойовиків сусідньої країни і все-таки закінчити цю неоголошену війну?
Ну, я думаю, що дуже важливо, виходячи з розуміння того, що стало ініціатором і таким запалом тої ситуації, який пов'язаний, на жаль, з нашою сусідньою країною, з певними структурами, що саме відтуда йшла допомога, знаючи цих прізвища Гіркіних і інших, які керують процесами, розуміючи сорок цих різних автозасобів, які намагаються от вже останні ночі прорватися, відкуди вони прориваються, і що зрозуміло, при величезному бажанні відповідних служб це можна зупинити. І те, що прозвучало вже з боку і настоятеля церкви, і з боку, що це є важливо, і такий же захід, як ми пам'ятаємо, був і початковим в процесі Наближення до миру і в Грузії, а потім і міністра закордонних справ Лаврова стосовно можливого діалогу, ну і певних умов, які торкаються саме цієї операції. Власне, йдеться про застосування не тотального знищення цих от людей, йдеться перш за все про позицію Російської Федерації. І ми вже відчуваємо сьогодні, що бажання застосувати силу, ввести війська вже не відчувається такої загрози, яка була тижні тому. Тобто це перший сигнал, який причиняє вже паніку, і ці спроби прорвати кільце напроти Слов'янську або застосувати певну силу і досягти чогось, контролювати аеропорт там і інші речі для того, щоб, можливо, мати змогу отримувати якусь допомогу. Це є перша, перша ознака того, що є певні, певна зміна, певна еволюція позиції Росії. Міжнародне співтовариство, яке чітко продовжує, і от останнє засідання вівторок Європейського Союзу, яке також розглядає ці засоби, які торкаються дуже важливих секторів економіки і є дійсно викликом для Росії. І взагалі от, економічна ситуація, я думаю, що це дуже важливі фактори. Іншим позитивним моментом можна сказати і ставлення самих, самого населення. Ми відчуваємо, що підтримка вже зменшується. І те, що окремі олігархи вже певною мірою заявили Колесніков, який додав щодо того, що було спалення певних будинків і таке інше, тобто відбувається посилення засудження. І те, що навіть представники регіоналів і інших політичних сил, всі одностайні в тому, що це є антиконституційні і терористичні заходи, тобто створюється певна атмосфера, звужується простір і можливості цих людей. Але заручниками залишається певна, певна, певної території, і те, що передбачається, як я думаю, найближчими часами, то певне застосування певних ультиматумів, надання можливості для тих, хто вважає себе непричетним до вбивств і інших речей, певною мірою відмежуватись. Певний діалог. Я думаю, що також він має бути застосований, і різні пропозиції, і те, що очікується приїзд президента саме в Донбас, перш за все, в зустріч з керівництвом Збройних сил і інших учасників антитерористичної операції, це також дуже важливий момент, який з одного боку должен з'ясувати і певною мірою спрямувати межу, до якої можуть бути застосована саме Збройні сили, з другої намагатися і порозумітися з певними політичними силами, з населенням. Ну, а далі вже справи за урядом, я думаю, за цими нашими законами, які очікують люди.
Я вам дякую, пане Олеже. На жаль, на цьому наш ефірний час завершується.
З надією на спокій і мир в Україні ми з вами прощаємося. З вами час провела Мар'яна Підковська. Це була програма «Об'єктиві». Ми побачимося рівно за тиждень. До побачення.